Томі, Артур, Джон й інші. Сім'я Шелбі. Хоча люди їх звуть Peaky Blinders. Але іноді люди не до кінця розуміють, ким вони є насправді. Деякі кажуть, що настав мир, тож і вдома ми заживемо мирно, що війна закінчилася у Франції, але вона досі триває в душі. Кожен чоловік її пам'ятає, і кожен чоловік приніс війну додому в своєму серці. Peaky Blinders теж несуть цей тягар, але вони тримаються разом. Завдяки цьому вони стали тими, ким є зараз, і саме тому всі шанують сім'ю Шелбі. Коли біда приходить до пабу «Гарнізон», Шелбі застосовують все, чому навчилися у Франції. А їх там зовсім не вчили сумнівам, не вчили проявляти милосердя.
They won't stop Tommy Shelby.
I thought it was a family meeting. All of us together, I thought.
Made in bloody Birmingham.
Велика війна вже закінчилася, але битва сім'ї Шелбі тільки починається. Надягайте картуза і готуйтеся викладатися на повну в новій главі бойової перепустки Peaky Blinders. Томі, Артур і Джон Шелбі вже готові приєднатися до вас безкоштовно в прогресії. А ще ви можете придбати набори з Майклом й Ейдою. І нехай начуваються ті, хто перешкоджає вам на шляху до амбіцій.
By order of the Peaky Blinders.